Бажаю міцного. Сьогодні будемо зрізати, питався, спробував укорінити гуаву, гуаяву грушевидну. Зараз зріжемо, будемо дивитися. Получилось чи ні? Так, оце лишнє. Приберемо. Так, зараз. Ні, щось є. Так, мабуть, все-таки ні, щось є. Обов'язково. Тобі ж ком тримається, тобі ж коріння є. Невеличке, но є. Візьмемо ось отакий горшик. О, отак. І підсипемо ґрунт. Обов'язково, коли будемо проливати при такій кореневі, обов'язково додаємо укорінювач. Рекомендую різопон. 1% або 2%. Кому сподобалось, ставимо вподобайку та підписуємось. Все, всім до побачення.